Ми дякуємо, що ви є з нами в цей вечір. Ми раді кожного бачити і вітати на євангельському зібранні. У мене зразу буде запитання стосовно читання, стосовно трьох місць з Нового Заповіту, які ми сьогодні візьмемо. Хто такий християнин? Хто такий віруючий? Згідно цієї книги, Біблії. Хто такий християнин в Божих очах? Це є важливе питання. Чи всі являються християнами? Чи всі ті, навіть хто можуть говорити про Господа Ісуса, вітатися про Нього, як це заведено, чи всі являються християнами? І ми сьогодні побачимо з Божого Слова, хто такий християнин і що він має. І дуже важлива річ, яку я зараз кажу, потрібно стати християнином. Ніхто не народжується християнином, згідно Біблії. Потрібно ним стати. А ним можливо стати тільки через особу, за якою треба піти в своєму житті. Це є Господь Ісус Христос. Отже, кожен може подумати, чи я являюся християнином, що є дуже важливим. Або другими словами, чи я спасенний, чи я маю Боже спасіння. Бо якщо людина не має Божого спасіння, вона не є християнином. І ми будемо читати зараз декілька місць. 1 Івана, 5 розділ. <clears throat> Це є книга в Новому Заповіті, майже в кінці Біблії, називається Посланням Івана. 5 розділ з вірша 11 до 13. Дуже чіткі слова, записані в Божому Слові, щоб ми побачили в цей вечір, що потрібно мати і що ми можемо точно знати. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Я хочу декілька слів сказати з цих трьох віршів. Перша річ, Що має мати віруюча людина, християнин? І якщо ти сьогодні цього не маєш, ти ним не являєшся. Це є важливо про це подумати. У мене був момент в житті, де я зрозумів, що я не є християнином, бо я дечого не мав. Тут написано, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. Перше питання, чи маєте ви вічне життя? Чи можете ви точно сказати, що ви є на цій вузькій дорозі і прямуєте до неба? Я хочу ще раз спитати, чи маєте ви вічне життя? Далі ми будемо говорити, як його отримати. Від кого походить це вічне життя? Дуже просто. Це вічне життя нам дав Бог, так пише Іван. А життя – це у Сині Його. Отже, для того, щоб мати вічне життя, треба мати Божого Сина. Дуже просто, дуже проста інструкція. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, не був вічно відділений від святого Бога, не помер у своїх гріхах, а мав вічне життя, пішов до неба, пішов в вічну присутність Божу, де людина проведе вічність. Вічне життя, чи ти його маєш? Тут сказано, хто має вічне життя. Тому задаємо собі запитання, чи я насправді маю Божого Сина в своєму житті. Бо написано, хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Запитання друге, чи ти насправді маєш Божого Сина в своєму житті? А його можливо тільки мати, коли ти його прийняв. Не коли ти знаєш про нього, не ти коли просто чуєш про нього, а коли ти прийняв його як свого особистого Спасителя. Є вірш в Біблії, де написано, а всім, хто його прийняв, тобто Господа Ісуса, всім тим людям, які прийняли Христа, їм дано владу стати Божими дітьми, тим, що вірять в Його ймення. Дальше буде запитання, що таке віра в Божого Сина? Що має статися зі мною, щоб я знав, що я вірю в Божого Сина по-справжньому? Написано дальше, оце написав я до вас. Дуже важливий момент, до кого Іван пише. До кого до вас? Хто є ті, хто мають вічне життя? До кого це звернення біблійне? Послухайте уважно. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, або іншими словами, щоб ви були впевнені, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Це є запевненість про Божий дар спасіння. Що має християнин? Невіруюча людина, яка не являється християнином, вона не має цих речей. Вона є досі на широкій дорозі. Можна мати релігію, можна мати будь-якого виду обрядів. Но якщо не маєш вічного життя через віру в Божого Сина, ніхто не являється християнином. Я хочу сказати, до 19 років я не являвся християнином, бо я не приймав Божого Сина як особистого Спасителя. Можливо, і ви в цей вечір. Можливо, Бог до вас доносить зараз, що ви ще не прийняли Спасителя. То це є можливість стати християнином. Що означає віруєте в ім'я Божого Сина? Ісус – це означає Спаситель. Отже, саме ім'я Господа Ісуса показує, що та особа, ким Він являється, Він є Спасителем світу. І якщо людина є віруюча ім'я Божого Сина, це означає, що вона має Спасителя. Це означає, що вона має того, хто помер за її гріхи. Чи Ісус помер за твої гріхи? Чи можеш ти в своєму серці визнати, що Ісус помер за твої гріхи особисто на хресті Голгофи під суворим Божим судом, під повною чашою гніву в тій трьохгодинній темряві, про яку ми читаємо з Божого Слова з Євангелії, Ісус поніс суд за наші гріхи. Чи можеш ти визнати в цей вечір в своєму серці, що Ісус помер за тебе? Це сталося в день мого спасіння. Я повірив, що Ісус Христос, Божий Син, помер особисто за мене. Помер за мої гріхи, щоб я мав вічне життя. І далі написано, щоб ви знали особисто, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Чи ви маєте вічне життя? Людина, яка є на широкій дорозі, а ми всі родилися на широкій дорозі, і ми всі будемо на широкій дорозі, допоки ми не покаємося в своїх гріхах і не приймемо Христа як свого Спасителя, вона не має вічного життя. Така людина не являється християнином. Що би вона не робила, що би вона не намагалася, потрібно стати християнином. Отримати прощення своїх гріхів через хресну роботу на хресті Господа Ісуса. Чи ти вже став християнином?
Може бути запізно. Можна знати ці речі, чути Євангелію і піти до вічності, зустрівши цю колону, ніколи не ставши на вузьку дорогу, а закінчити своє земне життя тут, в своїх гріхах, і душа попадає до вічності. Знаєте, є історія дуже відома, Луки 16 розділ, помирають двоє чоловіків, один багач, один Лазар. Один пішов до неба, а один пішов до пекла. Один увірував в Бога, увірував в Божий план спасіння, а другий ні. Другий знав, що треба було зробити. І Бог використав в цій ілюстрації Авраама, щоб показати, що цей чоловік втратив, коли не прийшов до Бога і пересік цю колону смерті, і він попав до пекла. Бог використав там Авраама, не Мойсея. Мойсей – це прообраз закону. Законом ми не спасаємося. Бог використав Авраама, отця віри. Віра. Ти втратив момент, бо не увірував. Це було донесення з Євангелії Господом Ісусом. Через те, що ти не увірував в живого Бога, ти знаходишся під вічним судом. І той чоловік багатий, він знав, що треба зробити. Він своєю свідомістю там, терплячи ті муки, через те, що він не прийшов до Бога при житті, він сказав: пошли в дім, бо маю сім'ю, маю братів, хай вони покаються. Він знав, що треба було покаятися і увірувати. І він цього не зробив. Як на рахунок нас цей вечір? Чи маєш вічне життя? Ось що Бог говорить, і ось як Бог стукає. Я хочу з 4 розділу прочитати, з вірша 14 до 18. Будь ласка, послухайте Боже Слово. Що пише Іван? І ми бачили й свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Особисті стосунки з Богом через Господа Ісуса Христа. Чи по-справжньому ти їх маєш? Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі. І в нім Бог пробуває. Що ж то за Божа любов? А Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос помер за наші гріхи. Написано в книзі Римлян.
Бог доводить цю любов. Він хоче донести її до наших сердець, щоб ми розкаялись і омились кров'ю Христа через віру на очищення від наших гріхів, щоб не піти до вічності, до пекла, а провести вічність в небесах святим Богом, в досконалій радості, в досконалому поклонінні, де буде вічна пісня, де буде вічна слава Божа з Його людьми. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний. Бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Тут далі дуже гарно описується. Іван пише, любов удосконалюється з нами. Цю досконалу любов Бог хоче поділитися до сердець людей. Ця досконала любов починає пробувати в серці людини в момент віри в Ісуса Христа, в момент народження знову. Ісус сказав Никодимові, вам необхідно родитися знову для того, щоб побачити Боже Царство. А яка та любов? Яка та досконала любов, яка ділиться з людьми від святого Бога? Ми маємо відвагу на день судний. Ось ця любов. Маємо відвагу на день судний, або іншими словами, на день судний суд не зачіпить християнина. Вічний суд не торкнеться християнина. Написано у Івана 5 розділ, 24 вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, бо перейшов він від смерті в життя. Нам потрібно від духовного умертвлення, ми є духовно мертві. Отак живі всі ми рухаємося тут, всі ми прийшли сюди, маємо вуха, очі. Так, ми живі. Але якщо в наших гріхах, то духовно ми мертві. Треба оживитися вірою в Ісуса Христа, щоб Бог бачив, що твоя душа ожила і готова вступити до вічності. Тільки через віру в Ісуса Христа це відбувається. Написано, маємо відвагу на день судний, бо який Він, тобто Ісус Христос, такий ми на цім світі. А Він є чистий.
А Він є чистий. І написано тут, кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує нас від усіх гріхів. Треба очиститись перед тим, щоб зустріти Бога і ввійти до неба. Бо написано, ніщо нечисте не ввійде до неба. Страху немає в любові, в цій любові, в Божій любові, не в нашій емоційній любові. Є багато непорозумінь сьогодні в людстві взагалі, що таке любов. Є багато непорозумінь. Ми хочемо представити Божу любов. Бо тут написано, Бог є любов. Страху немає в любові. Чому? Бо досконала любов, яким є Господь Ісус Христос, проганяє страх геть. Чому проганяє страх геть? Тому що християнин не боїться померти. Він ніколи не піде до суду. Він піде до вічного життя в небі. Як на рахунок нашого серця в цей вечір. Коли ти по факту знаєш, куди ти йдеш. Якщо не спасенний, буде вічний суд. А якщо спасенний, страху немає в любові. Бо досконала любов проганяє страх геть. Христос так сильно нас полюбив, віддав своє дорогоцінне життя, щоб коли ми приймаємо Його як свого Спасителя, ми знали, ми є прощені, ми є християни, і ми підемо до неба. Чому? Чому людина стає християнином? Хочу наголосити, стає через віру в Ісуса Христа, як особистого Спасителя. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив, пише Іван. Чи ти любиш Бога? Якщо ти декларуєш, що ти любиш Бога, а не приймаєш Його Сина, ти обманюєш сам себе. Так каже Біблія. Будь чесний перед Богом. Я маю бути чесний перед Богом, щоб прийти до Нього. Бог дивиться в наші серця. Зараз ми подивимося, що було в серцях деяких людей, до яких апостол Павло проголосив Євангелію. Дії святих апостолів, розділ 24. <clears throat> Дії святих апостолів, розділ 24.
<clears throat> З вірша 24 до 27. Послухайте, будь ласка, уважно Боже Слово. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, <clears throat> і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув. І він відповів: тепер йди собі, відповідного ж часу покличу тебе. Разом із тим і сподівався він, що дасть Павло грошей йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Як минуло ж 2 роки, то Фелікс одержав наступника, Порція Феста. А Фелікс бажав догодити юдеям і у в'язниці Павла залишив. Я хочу зараз подумати про Фелікса і його дружину, які чули Євангелію. Я хочу сказати такий факт: ми чуємо Євангелію, і ми робимо один з двох виборів. Ми завжди зробимо вибір, коли ми чуємо Євангелію. Ніхто не вийде з цього зібрання і ніхто не піде звідси сьогодні, не зробивши вибору. Тому що вибір або прийняти Христа, або вибір не прийняти Христа – це також вибір. Дуже важливо це почути, що Бог небес показує свого слова, в тебе є вибір. В них був вибір. Апостолу Павлу потрібно було стати перед Феліксом, бо його посилали на суд, його звинувачували в неправильних діях. Апостол Павло абсолютно нічого не зробив, щоб стояти перед судом, але суди працюють неправильно, так як працювали тоді, в нечесний шлях. І Павло став перед Феліксом. І Фелікс закликав Павла, бо він хотів почути, що там той Павло розповідає тим людям. Чому ті юдеї так на нього агресивно ставляться за якусь проповідь? І вони хотіли почути, що ж то Павло має такого сказати? Чому на Павла так зляться? <clears throat> Отже, стається, що Фелікс з дружиною, Друзіллою, покликав Павла. І знаєте, що вони почули? Абсолютно те саме, що кожного зібрання ми намагаємося донести. Ми маємо ці зібрання, щоб донести про віру в Ісуса Христа, щоб людина могла спастися. Ми є Божі слуги, ми є раби Господні заради Його слави, які служимо Євангелією, щоб донести Господа Ісуса.
Слухав від нього про віру в Ісуса Христа. Те, що ти чуєш тут на зібранні. Євангелія. Що Павло розповідав? Розповідав про праведність. Що таке праведність? Це те, як Бог нас бачить. Написано, Божа праведність тільки через віру в Ісуса Христа на людей. Можна виправдатись тільки вірою в Господа Ісуса і мати мир з Богом. Наша праведність, вона не є стандартом Божої праведності. Щоб стати під Божу праведність, написано, треба отримати праведність Христа. Треба мати прощення гріхів. Оце то, що він там розповідав, що наша праведність не приведе нас до Бога, бо ми не є досконалі. Знаєте, що написано в Римлянах, 3 розділі? Нема праведного ані одного. Бог є праведний, а ми неправедні. Він про це розповідав. Про здержливість. Коли людина стає християнином, вона міняється. Приходять зміни. І вона не живе старим життям. Правдивий віруючий живе для Господа Ісуса Христа і для Його слави. Та про майбутній суд. Майбутній суд. Про ці події розповідав Павло. Бог буде судити. Бог збирається в досконалості судити. Як ми можемо стати в наших гріхах на Божий суд і знайтися невинними? Ніяк. Ніяк. Жодна людина, яка вже стане тут, до великого білого престолу, не піде до неба. Вона просто почує винний. Чому винний? По-перше, скаже ті слова той, хто сидить на цьому престолі. Це є Господь Ісус Христос. А чому буде винна душа? Бо Христос знає, хто прийняв Його, а хто не прийняв. Книга Римлян говорить, коли хто не має Христового Духа, той не Його. Тобі треба запевнитись, чи ти посправді належиш до Господа Ісуса, чи ти Його прийняв в життя. Вибір за кожним. Він говорив про майбутній суд, що станеться з людьми, які стануть перед Богом в своїх гріхах, які знехтували Проповідь про Боже спасіння, проповідь про Божого Сина. І не прийняли Його. Вони будуть суджені. Є добра новина, що в цей вечір, якщо ти ще не є спасенний, ти можеш бути зараз. Просто зараз, в цей момент, можеш увірувати в Господа Ісуса. І твоєю вірою в ім'я Божого Сина твій весь суд забирається святим Богом, тому що Бог вже дивиться на тебе, як на ту особу, яка прийняла те, що Ісус був засуджений за твої гріхи. Він займає наше місце, тому Бог вже не має карати за гріхи. Бо Він приймає Христову роботу як відповідь на те, щоб ми не були засуджені. Євангелія. Чи ти являєшся християнином? Коли він це говорив, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів: «Тепер іди собі, відповідного ж часу покличу тебе». Ніде не написано, що Фелікс і його жінка увірували. Мали прекрасний шанс, ну ніде не написано. Пам'ятаєте попередню історію? Охоронець з в'язниці. Що про нього написано? Він увірував в Бога зі всім своїм домом. Вони проповідували їм про Ісуса Христа. І в тій же історії написано, що всі увірували. Всі є в небесах. І те саме почули, бо написано, звістили Євангелію тому домові. Тобі просто звіщається Євангелія, так як звіщалася Феліксові і його дружині Друзіллі. Іди собі, каже, відповідного часу покличу тебе. Разом із тим і сподівався він, що дасть Павло грошей йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Одного разу Петро і Іван були в храмі, і Кривий очікував отримати щось від Петра і від Івана. Петро сказав: золота, срібла у мене нема, але те, що маю, даю тобі. Ім'я Господа Ісуса, вставай і ходи. Вони несли Христа розп'ятого. Написано, нетлінним сріблом і золотом ми відкуплені, а дорогоцінною кров'ю Христа. Ось що очікував Фелікс. Тлінні речі. А чи хочеш ти спасіння нетлінне для вічного життя? Як минуло ж 2 роки, то Фелікс одержав наступника. 2 роки пройшло, не сказано, що Фелікс увірував. Чи питання, чи він був християнином, коли він чув всю інформацію і так далі. Не написано. Минуло ж 2 роки, Фелікс одержав наступника, Порція Феста. А Фелікс бажав догодити юдеям і у в'язниці Павла залишив.
Він хотів догодити людям. Можливо, ти сьогодні хочеш догодити людям, чуєш про Христа, будеш думати, а що про мене інші подумають? Подумай, що про тебе думає Бог. Небеса реальні на всю вічність. І вічний вогонь в пеклі реальний, де написано, що там муки день, ніч і віки вічні. Згідно цієї книги. Ми звіщаємо вам Господа Ісуса, щоб ви могли знати точно, що віруючи в Божого Сина, щоб ви знали, що маєте вічне життя. Чи маєте ви вічне життя?